Привіт, малята! Погляньте, яке я намисто знайшла. Розсипалося. Малята, допоможіть мені зібрати намистинки, будь ласка. Назвіть намистинки, на яких зображено голосні звуки. А, О, І, У, Е. Дякую. А тепер давайте прочитаємо склади з намистинками. А, М, О, М, І, М. Чудово! Дякую вам, малята! Я дуже люблю малювати, тож сьогодні я намалювала носорога. Так, а ще я намалювала нитки. І, звичайно ж, я намалювала намисто. Отже, носоріг, нитки, намисто. Який спільний звук у них в цих словах? Так, звук Н. Правильно, малятка. Скажіть, а звук Н – це голосний чи твердий приголосний? Звичайно, твердий приголосний. А якщо до звука Н прийде в гості звук І, то який він стане? Так, м'який приголосний. Та позначається він двома рисочками. Молодці! Давайте з вами спробуємо вивчити чистомовки. Ось послухайте їх. На, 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 смішна новина. Ні, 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 сонце у вікні. Не, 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 спіймай мене. Чудово, малята! Дякую вам! До нових зустрічей!